Привіт! Сьогодні запрошуємо у серпневі Карпати та мандруємо з курорту Трускавець до вітряків, до нової вітроелектростанції, що на Орівському перевалі, або, як її ще називають, на хребті Тихий Діл. Привіт усім! Сьогодні робимо пробу дістатися з курорту Трускавця на вітряки пішки. Як воно буде, побачимо. Відколи з'явилися в околицях Трускавця, не перестають приваблювати туристів. Тому досі існує питання, чи можливо і чи варто туди з Трускавця йти пішки. Річ у тім, що офіційна автомобільна мандрівка понад двадцять кілометрів. Пішки йти все ж таки довгувато. Та коли глянули на карту, помітили одну цікаву деталь. Виявляється, вітряки розтягнуті по хребту майже на десять кілометрів. Тому виникла ідея зайти до них не зі звичного боку, а саме зі сторони Трускавця. За попередніми підрахунками скорочуємо шлях майже на десять кілометрів. А це вже щось. Тож збираємо команду і в дорогу. Знайомтесь, наша команда. Світлана, яка виконала усю операторську роботу. Ну і ваш покірний слуга Ярослав, який сьогодні в ролі фотографа. Вирушаємо з околиць Трускавця і перший орієнтир – водоспад з труби.
Нарешті ми дісталися до першого пункту, тобто точка, яка вказує, що ми вірно йдемо. Це так званий Трускавецький водоспад. Ну, водоспадом його важко назвати, але місцеві від нього балдіють, і усі відпочивальники знають, що це саме водоспад. Тобто ми з орієнтиром вже визначилися. Наступний орієнтир у нас буде джерело, лавка і підйом на гору. Ну, подивимося по ходу, чи ми правильно йдемо. Наразі ми точно правильно йдемо. Ми вже пройшли по кількості кроків сім тисяч п'ятсот сорок три кроки від Трускавця.
Ось такий штучний каскад на річці Солониця. Дорога до цього місця в основному йде по рівнинній місцевості і частково через ліс. Та повертаємося на маршрут, адже попереду найвідповідальніший і найдовший відрізок. Тут треба бути уважним, щоб не прогавити поворот ліворуч, який виведе нас прямо на вершину першого карпатського хребта, відомого у народі як Тихий Діл чи Орівський перевал.
Добре, що ми зараз повернули, зробили правильний поворот. Там вказівник підтвердив, що ми йдемо вірно. І зараз ми ніби йдемо по рівній дорозі. До оператора попрошу показати, що дорога рівна поки що, але це фактично шлях, який веде до першого карпатського хребта.
Тобто звідти починаються Карпати. Ми якраз йдемо на межі, вийшли з Трускавця. І вже буквально, я думаю, за хвилин п'ятнадцять-двадцять ми почнемо підйом. Е, у нас перепад буде десь порядка чотириста метрів. Я дивився навіть по картах, десь ми маємо піднятися на висоту сто тринадцятиповерхового будинку. От. Ну, цікавий, цікавий маршрут. Я не знаю, чи ми його витягнемо. Я сподіваюся, що так. По дорозі ще має бути джерело. Ну і завершуємо ми на вітровій електростанції. Так що рухаємося вперед.
Спочатку ми також будемо рухатися рівниною, а далі, пройшовши містком, розпочнеться перший підйом до джерела, де можна поповнити запаси питної води.
Друзі, ми вже за декілька кілометрів дісталися нарешті до підйому на гору. Отут вже за поворотом починається стрімкий підйом вверх. Тобто нас чекає зараз десь метрів чотириста-п'ятсот, а може й більше, бо йдемо все-таки під наклоном, до підйому на Орівський перевал або перевал Тихий Діл. Так що let's go з нами.
А от від джерела розпочинається найдовший і найзатяжніший підйом на гору. Оскільки ми піднімаємось в серпні, гарним бонусом для нас стала ожина.
Зараз за мною стоїть якийсь бойскаут, який періодично міряє тиск, щось фоткає. І от так ми підіймаємося.
На останньому участку підйому відкривається гарний вид на місто Трускавець. Нарешті ми на вершині і дісталися до орієнтиру, який має на картах назву «Під Модриною». Тут під кронами дерев облаштований невеликий кемп для відпочинку туристів. Після затяжного підйому усе дуже доречно, тож і ми скористалися, щоб зробити невеликий привал.
Ну що, ми нарешті піднялися на перевал. І тут нас очікує така відпочинкова зона, досить прикольна. Її ще років сім тому тут не було. Тому що останній раз я тут був сім, сім років. Приємно, маршрут маркований. Видно, куди йти. Ну і головне, що є де тепер присісти і перепочити. Ми, власне, дійсно трошки енергії потратили на підйом. І зараз ми тут так падаємо. Хоча ще три кілометри нас очікує до вітряка.
Далі по хребту ще три кілометри. Краєвиди неймовірні.
Ми на вершині хребта, і це круто. Ми нарешті то зробили. Ми не могли подумати, що тут по ту сторону місто Трускавець, по ту сторону село Орів. Але що настільки тут гарно і справді відчувається літня погода. Ну, класно. Не шкодую, що ми сюди прийшли.
І ось нарешті підіймаємося на останній пригорок, і нам відкривається вид на перший вітряк.
Ну що, ми на вітряках?
Так, ми нарешті це зробили. Вуаля. На дорогу пішло три з половиною години. Е, найскладніший участок – це підйом. Тому що ми долали майже сімсот, ну, чотириста метрів перепаду, ми з триста п'ятдесят десь до сімсот з чим-то метрів піднімалися. Оце найтяжчий, найбільше часу забирає. А далі дорога з маленькими підйомами, але майже по хребту. Ми маємо право-вліво. По ту сторону Трускавець, по ту сторону село Корів.
Він просто велетенський, кажуть, висота башти до гондоли сто двадцять метрів. Службовий вхід знизу башти на фоні цього гігантизму виглядає іграшковим.
Дивіться, які високі ці вітряки. Оце маленьке — це сходинки. Потім людина заходить і їде отак по ліфту, в ліфті їде, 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 їде. І отам заходить в ту верху кабінку. Це таке великий капець.
Це просто як картинка з якогось фантастичного фільму. А фантастичних емоцій додають краєвиди на міста, які звідтіля відкриваються.
Е, одним словом, друзі, ми зробили це. Ми дійшли. Я не, не хочу більше нічого казати. Просто оператора попрошу, щоб показав, де ми, що ми, і це вартує робити.
Ось так на відео це дуже коротко, але насправді сьогодні ми загалом подолали в обидві сторони приблизно двадцять кілометрів, зробили майже тридцять шість тисяч кроків, подолали перепад висот в чотириста метрів, але найголовніше отримали море позитивних емоцій. Карпати, як завжди, неймовірні, а піша мандрівка на вітряки є цілком реальністю і здатна суттєво урізноманітнити ваші відвідини цього краю.